Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему комбінаторика, яка обов'язково зустрічається в завданнях НМТ. А це взагалі тема 9 класу, і ми будемо з вами розпочинати. Розпочнемо з того, що розглянемо нашу картку, конспект з цієї теми комбінаторика. Чим відрізняються взагалі можливі комбінації елементів? І взагалі, що таке способи? От в задачах на комбінаторику завжди звучить питання, з кількома способами можна щось обрати, щось переставити і так далі. Давайте будемо послідовно розбиратися. Отже, перший варіант можливих комбінацій – це переміщення з n елементів. Давайте ми з вами розберемося на певному прикладі. З кількома способами можна переставити 7 книг на полиці. Тобто давайте ми собі уявимо, що на полиці кожна книжка має своє певне місто. Наприклад, на першому місці зараз стоїть у нас алгебра, на другому геометрія, на третьому література, на четвертому історія, на п'ятому біологія, на шостому фізика і на сьомому мова. Це у нас з вами перший спосіб, як ми їх розставили. Ці книжки на полиці. Як тільки ми поміняли хоча б дві книжки, подивіться, будь ласка, я зараз змінила положення мови і фізики тільки, то це вже другий спосіб, яким можна розставити книжки на полиці. Звісно, що тепер, переставляючи кожні дві ці книжки, ми будемо кожен раз отримувати новий спосіб. Така комбінація називається переміщенням з n елементів і обчислюється за формулою P із n елементів дорівнює n факторіал. Факторіал – це дія в математиці. Факторіал числа n – це добуток усіх натуральних чисел від одиниці до n. Тобто, наприклад, n факторіал ми можемо знайти за формулою, помножаючи від одиниці всі натуральні числа, так? 2, 3, 4, 5 і так далі. Попереднє число перед n – це n-1, і ще помножити на n. Наприклад, 3 факторіал – це добуток від 1 до 3. 1 помножити на 2 і помножити на 3 буде 6. 5 факторіал, тобто 1 на 2 на 3 на 4 на 5. Ми вже знаємо, що від 1 до 3 – це 6, 4 на 5 – це 20, отже, це буде 120. Тобто це були переміщення. Тепер крокуємо з вами далі.
Наступний вид комбінацій – це сполуки з n елементів по m. Давайте знову ж таки розберемося на прикладах. З кількома способами можна обрати двох чергових з 20 учнів в класі. Тобто ми маємо з вами 20 учнів по списку. Якщо ми з вами взяли чергувати першого учня з другим, це одна сполука. Якщо першого учня з третім, значить друга це вже сполука. Першого учня з п'ятим – це вже, наприклад, там, четверта і так далі. Тобто ми кожен раз, перебираючи ці варіанти, ми матимемо різні ці сполуки. Але подивіться, немає різниці, ми візьмемо першого учня з другим чи другого учня з першим. Це одна і та сама сполука. Тому я для вас виділила, що місце розташування елементів не має значення. В такому випадку ми будемо користуватися формулою C із n елементів по m, яка дорівнює n факторіал поділити на m факторіал помножене на n-m факторіал. Тобто в даному випадку, розв'язуючи задачу щодо підрахунку способів обрати двох чергових із 20 учнів в класі, ми отримаємо 190 учнів, 190 способів. Чим відрізняється розміщення з n елементів від сполук? Подивіться, будь ласка, начебто дуже схожі дві формули. І тут ми обираємо із кількох то елементів певну кількість, і в цьому випадку так само. Дивіться, давайте порівняємо задачки. З кількома способами можна обрати директора та його заступника з 20 осіб. Подивіться, будь ласка. І тут ми обираємо з вами із 20 осіб 2. І в цьому випадку із 20 осіб обираємо 2. Але в чому ж різниця? Різниця в тому, що двоє чергових не має значення, це перший учень з другим чи другий учень з першим. А директор і заступник має значення. Тобто, якщо ми взяли першу людину із списку директором, а другу людину за списком заступником, то це буде один спосіб. А якщо ми взяли другу людину директором, а першу людину заступником, це вже зовсім інший спосіб. І тому, відповідно, бачите, місце розташування має значення. Це дуже важливо. Тому варіантів буде, відповідно, більше. От зверніть, будь ласка, увагу, якщо ви будете порівнювати ці дві формули, вони відрізняються тим, що в знаменнику першої формули є І ще множник m факторіал. Тобто, чим більше знаменник, тим результат обчислення цієї формули буде менше. А тут, навпаки, менше буде знаменник, значить, варіантів буде більше. І бачите, С із 20 по 2 дорівнює 190, а А із 20 по 2 дорівнює 380. На що ще треба звернути увагу, розбираючи тему комбінаторику? На правила добутку та правила суми. Що це означає, це правило добутку? Давайте з вами на певних прикладах все будемо розбирати, щоб вам було зрозуміліше. Наприклад, я хочу обрати одну чашку з 20 видів і 3 квітки з 10 видів. Подивіться, будь ласка. Я розумію, що мені спочатку треба відповісти на питання, з кількома способами можна обрати одну чашку з 20. Ну, звісно, що я візьму або першу, або другу, або третю, або четверту і так далі. Тобто, і так до 20, 20 способів. З кількома способами можна обрати 3 квітки з 10 видів. Це вже у нас сполуки. Немає значення, це буде перша, друга і третя квітка, чи навпаки, друга, третя чи перша і перша. Правильно? Тому це сполуки. Значить, ми обчислюємо кількість сполук, таким чином записуємо формулу. Це n у нас 10, m дорівнює 3. Із скількох оберемо? Із 10 скільки? 3. Записуємо за формулою 10 факторіал поділити на 3 факторіал, 10 мінус 3 факторіал. Розписуємо з вами. 10 факторіал – це добуток від 1 до 10. 3 факторіал – це добуток від 1 до 3. І 10 мінус 3 – це 7 факторіал від 1 до 7. Але тепер подивіться, будь ласка, від 1 до 7 добутки є як в чисельнику, так і в знаменнику. Ми на них можемо скоротити. Тепер далі дивимось. 3 і 9 ділиться на 3, 2 і 8 ділиться на 2. Получається, що нам потрібно помножити тепер 4 на 3 і на 10. 4 помножаємо на 3 – це буде 12, і помножаємо на 10 – 120. І отут далі починається дуже важливий момент. Тобто ми тепер розуміємо, що обрати одну чашку ми маємо 20 способами, а 3 квіточки з 10 – 120. А нам треба порахувати, скількома способами можна обрати і те, і інше. І цей сполучник «і» означає, що це правило добутку. Тобто, для того, щоб відповісти на це питання, ми будемо з вами помножати 20 на 120 кількість способів. Так?
А тепер давайте розглянемо, як зміниться розв'язання цієї задачі, якщо зміниться тільки один оцей сполучник. Як тільки стало або, тобто ми вже порахували, з кількома способами можна обрати одну чашку із 20, з кількома способами можна обрати 3 квітки з 10, але тепер ми з вами маємо або, і тому, відповідно, будемо кількість способів додавати. Відповідь суттєво зміниться. Якщо в першому випадку 2400 способів, то в другому тільки 140. Давайте ще на певних задачках розберемо деякі ситуації. Учень повинен вибрати тему реферату зі списка, в якому є 15 тем з алгебри та 12 тем з геометрії. З кількома способами він може зробити вибір. Тобто давайте розіб'ємо цей вибір на частинки. По-перше, відповімо на питання, з кількома способами можна обрати одну тему реферату з алгебри з 15 в списку. Ну, звісно, що можна обрати або першу, або другу, або третю і так далі, або 15. Тобто у нас 15 способів обрати одну тему. Далі відповімо на питання, з кількома способами можна обрати одну тему реферату з геометрії з 12 тем в списку. Звісно, що це 12 способів. А тепер, відповідаючи вже на питання самої задачі, бачимо, що маємо сполучник «та» між ними, а отже, це означає, що кількість способів треба перемножити. 15 помножаємо на 12. Я, як завжди, пропоную вам це робити раціонально, швидко і правильно, розкладаючи один із множників на доданки, це зробити легко і ви не будете помилятися. Отже, існує 180 способів зробити такий вибір у кожного студента. Давайте розглянемо іще одну задачку. Із міста А до міста Б проходять 4 шляхи, а з міста Б до міста С проходять 3 шляхи. З кількома способами можна поїхати з міста А до міста С? Давайте розберемося по суті. Тобто, як ми можемо проїхати з міста А в місто С? Ми можемо проїхати першою дорогою із А в Б, і потім першою дорогою із Б в С. Це буде перший спосіб. Якщо ми поїдемо знову ж таки першою дорогою із А в Б, але продовжимо шлях по другій дорозі з Б в С, це буде вже зовсім інший спосіб. І, відповідно, якщо ми проїдемо першою дорогою із А в Б, а потім продовжимо шлях третьою дорогою, це вже буде третій спосіб. І таким чином ми будемо весь час Змінювати тепер, якщо ми поїдемо не першою дорогою з А в Б, а другою так само буде, так? І так далі. Тобто кожному способу з першою 3, з другою 3, з третьою, четвертою дорогою також буде по 3 способи. Тобто, фактично ми і їдемо першими дорогами, і другими, а отже, відповідно, знаходимо добуток. Всього маємо 12 способів добратися із пункту А в пункт С. Наступна задачка. Кафе пропонує меню з 3 перших страв, 6 других і 5 третіх страв. Скільки є способів обрати обід з 3 страв по одній страві кожного виду? Отже, обираючи обід, ми обираємо одну страву із перших, із трьох перших. Це ми можемо зробити трьома способами. Або борщ, або суп, або, наприклад, солянку. Да? Тобто три способи у нас. Одне блюдо із 6 страв других так само, тобто 6 способів. І 5 способів обрати третю страву. Але далі у нас звучить питання, з кількома способами нам потрібно обрати, тобто і першу страву, і другу, і третю. А раз це у нас і, то ми будемо, відповідно, помножати. Робимо це знову раціонально, розкладаючи 3 на 6 буде 18, і отже 18 розкладаємо в доданки, і тоді це легко порахувати. Давайте ще розглянемо декілька задачок. У класі 10 хлопчиків і 7 дівчаток. Скільки існує способів скласти пару для танців з одного хлопчика та однієї дівчинки? Ну, звісно, що це ми будемо робити. Кожному одному хлопчику можна в пару поставити одну із 7 дівчинок. І так кожному із них. Тобто, відповідно, 10 помножити на 7, маємо 70 пар. Розглянемо декілька задачок із попередніх років НМТ на цю тему. Кодовий замок на дверях має 10 кнопок, на яких нанесено 10 різних цифр. На малюнку це показано. Щоб відчинити двері, потрібно одночасно натиснути дві кнопки, цифри на яких складають код замка. Скільки всього існує різних варіантів коду замка? Уважайте, що коди утворені перестановкою цифр, наприклад, перша і друга кнопочка або друга і перша – це однакові варіанти. Тобто в нашому випадку ми будемо обирати з вами дві кнопки із 10. Причому, як нам сказали, варіанти 1, 2 і 2, 1 однакові, отже, не мають значення місця розташування. Тобто це у нас будуть сполуки із 10 елементів по 2. Записуємо формулу, розписуємо 10 факторіал, 2 факторіал – це 1 помножити на 2, і 10 мінус 2 – це 8 факторіал. Дивимося, що від 1 до 8 ми можемо одразу скоротити.
І потім, відповідно, 2 і 10 ще скоротимо, і будемо мати всього 45 варіантів таких кодових кодів для цього замка. Добре, крокуємо далі. Розглянемо наступну задачку. Студенти однієї з груп під час сесії повинні скласти 5 іспитів. Заступнику декана потрібно призначити складання цих іспитів на 5 визначених дат. Зверніть, будь ласка, увагу, 5 іспитів на 5 дат. Тобто, фактично, цей декан має якісь 5 дат, першу, другу, третю, четверту, п'яту. І він розставляє іспити. Ну, наприклад, алгебра в перший день, геометрія в другий, там, і так далі, і так далі. Коли він поміняє хоча б два іспити, тобто, наприклад, біологію поставить на четверту дату, а історію зараз поставить на п'яту дату, то це вже буде інший спосіб. Тобто, фактично, це ми маємо з вами переміщення. Просто переставляємо. Це як у випадку з книгами на полиці. А отже, запишемо переміщення із 5 елементів, тобто це 5 факторіал, добуток від 1 до 5, який дорівнює 120. Отже, ми з вами сьогодні розібрали тему комбінаторика. Маю надію, що тепер вам буде набагато простіше виконувати завдання з цієї теми. Запрошую вас на мої уроки, підписуйтесь на мій канал і готуйтеся до НМТ.